1 червня Зміївський міський голова Павло Голодніков відвідав дітей, які виховуються у дитячих будинках сімейного типу і прийомних родинах нашої громади. Вже багато років родина Ніколаєнко дарує свою батьківську любов діткам, які не відчули її від біологічних батьків. Наразі у селі Бірочок у будинках сімейного типу Павла і Тетяни Ніколаєнко, а також Наталії Михайліченко виховуються 19 дітей. У їх великій просторій школі пройшла зустріч, на яку запросили і прийомні сім'ї Андрія і Валентини Гончар, Тетяни та Миколая Павлишинець, а також Андрія та Наталії Маяцьких. Павло Голодніков висловив слова глибокої вдячності батькам з великої літери і привітав винуватців свята з Міжнародним днем захисту дітей. Також Павло Вікторович передав подарунки дитячим будинкам та прийомним сім'ям від Товариства Червоного Хреста України і Зміївського молокозаводу.
Для сімей з дітьми це дуже завжди вчасно і актуально.
Зайвим не буває, правильно?
Да, ніколи. Тому щиро вам дякую.
Да. Це ви молодці насправді.
Прийомна родина Ангеліни та Ростислава Ватащук родом із Куп'янської громади. Наразі вони разом із дітьми оселилися у селі Бірки, де винаймають будинок. Свій, говорять, зазнав значних руйнувань.
Ми прийомна родина з 2018 року. Ми з міста з Куп'янського району, з село Курилівка. У нас на вихованні четверо прийомних дітей. У мене троє своїх діток, вже двоє дорослих, одна вже готується стати мамою. Ну, попали в окупацію, були в окупації. Потім, як деокупували наше місто, ми виїхали в Дніпропетровську область. Зараз знаходимося в Борках.
Сьогоднішнє свято затьмарене військовими подіями, але навіть у ці складні часи родина Ватащук, яка так полюбляла свята у сімейному колі, відзначатимуть День захисту дітей.
У нас є солодощі, мама спекла торт, мама любитель этого. Шашлики у нас будуть, ну так, з дітками посвяткуємо. Ми в мирне життя, ми завжди любили це. Вилазки. Нас дітвора кажуть: "Мама, ми так уже хочемо".
Павло Голодніков, вітаючи родину зі святом, привіз речі, яких дуже потребувала сім'я – матраци, ковдри, пледи, посуд, дитячу гігієну, а також пакунки з молочною продукцією, побажавши щасливого дитинства під мирним небом, про що сьогодні мріють усі українські діти.
Сьогодні початок літа, 1 червня. Всі знаєте, що 1 червня – це ще й свято захисту дітей. Тому сьогодні ми такою делегацією невеликою із нашими спонсорами, а саме спонсором виступив Зміївський молокозавод, тому що сьогодні ще й День молока. Ми відвідали прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу. Вдумайтесь, у нас є такі будинки, де на 7 сімей проживає 45 дітей. Сьогодні також були ще в одній сім'ї. Люди до нас переїхали з Куп'янська, тому що будинок їх пошкоджений саме війною.
І всі ждуть, і всі чекають найскорішого миру, тому що самих маленьких спрашуєш, хочеш що? Говорять, всі мріємо про мир. Тому всім сьогодні дітям хочу побажати міцного здоров'я, найскорішого миру, мирного неба та української землі під ногами.